Добрий день, представтесь, будь ласка, е, як вас звати, представником якої компанії ви є, е, та за яким напрямком бізнесу працює саме ваша компанія?
М, Прутков Антон. Я керівник сервісної служби компанії Atlantic Geyser.
Угу. Чим займається саме ваша компанія?
Ми, ну, компанія є торгівельна сама по собі. Е, Працюємо з е, дистриб'юцією, з е, оптовими партнерами. А ми є імпортером та виробником продукції і торгуємо з крупним оптом. А, власне, мій відділ займається сервісною підтримкою.
Угу. Добре, зрозуміло, дякую. Е, Перш за все, хотіла б уточнити, е, як би ви оцінили е, загальну якість е, послуги з написання, впровадження та аналітики скриптів е, продажів?
М, Мене все влаштовує, все, все добре.
Ага, добре, зрозуміла. А якщо по якщо б я би запитала по шкалі від одного до десяти, де один дуже низька е, якість послуги, а десять найвища, яку б оцінку ви поставили?
Та я думаю, що десять. Тут, в принципі, в принципі, е, реакція на наші запити дуже швидка.
десять, круто.
І підтримка, під, підключення до вирішення наших питань також швидко відбувається та кваліфіковано. В принципі, питань нема.
Супер, нам дуже приємно, дякую. Дякую за таку високу оцінку. Е, с- Чи могли б ви е, навести конкретні результати, котрі ви отримали після застосування цих скриптів е, продажів? Можливо, можете надати якісь конкретні числа або ж конкретні приклади навести.
У нас є система оцінювання якості надання е, послуги. А, вона включає в себе три, <clears throat> три, м, е, скажімо так, три розділи. Перший – це е, якість е, спілкування на гарячій лінії. Другий – це якість е, виконання е, робіт сервісними партнерами. І третє – це показник Ен Пі Ес. От, за, за цими трьома показниками я слідкую. Ну, в принципі, можу поділитися екраном.
Угу. Так, давайте, давайте зараз.
Покажу. Бачите екран?
Так, так, бачу.
От, це наша статистика. Ну, вона по рокам тут іде, з-, починаючи з двадцятого, я у двадцятому році прийшов сюди на роботу і веду таку таблицю статистичну. Значить, це перший показник – оцінка якості, е, спілкування. Вона поділяється на три блока: це погано, задовільно та добре. Добре. Тобто, що, що відбувається? У нас є, е, на гарячій лінії робот, який е, після завершення розмови просить оцінити якість, е, якість обслуговування.
Мгм.
Ну і споживачі її оцінюють, і от таким чином ми набираємо статистику. Якщо брати двадцять другий рік загалом, то у нас середня е, оцінка дев'яносто чотири і шість, це показник добрих оцінок. У нас е, це, е, оцей показник, е, він впливає на е, заробітну плату наших операторів. Там є своя, своя система оцінювання, але ну, ви-, виділяється певний фонд щомісячний. Е, і в залежності від цього показника, е, він може змінюватися. Ну от, от середній по двадцять другому року у нас було дев'яносто чотири і шість. А, ну, зараз рік ще не закінчився, але я бачу, що от перший квартал дев'яносто шість – це, е, етап, е, впровадження нейрона.
Мгм.
Він десь, е, з, ну, може, з, з, з марта, з, з березня десь там. Можна сказати, що почав плюс-мінус стабільно працювати. Підвищились оцінки, в тому числі завдяки нейрону. Кількість, кількість опитувань у нас приблизно така сама, приблизно. Ну, тут сто шістдесят вісім, сто дев'яносто, вона трохи менша, за другий квартал ще менше, ну це пов'язано з відпустками.
Мгм.
Тобто са-, самих звернень було менше у другому кварталі. Але, е, сама оцінка, вона вища.
Так, гарні результати бачу.
Ну, це, власне, єдина, єдина, е, м, єдиний критерій, за яким ми оцінюємо, е, нашу роботу. В принципі, кей пі ай їх багато і не повинно бути. Е, їх максимум, ма-, ну, три можна витримати, більше не треба. Зараз у нас один працює стабільно.
Мгм. Зрозуміла вас, дякую. Дякую за таку наочність, що ви прям вивели на екран. Е, дуже наочно, гарно все продемонстрували. Е, дійсно, ре-, результати є, бачу, бачу, що ви також ними задоволені, так?
Так.
Е, скажіть, будь ласка, як, е, проходив процес, е, впровадження цих скриптів? Е, чи був, е, саботаж, е, з боку, е, менеджерів?
Ну, я можу так розповісти. У нас, коли я прийшов на роботу, в принципі, в принципі, система вже була налагоджена. Яка там, якась там система була роботи з е, гарячої лінії, але вона була в такому, знаєте, початковому стані. Тобто моя задача була систематизувати е, роботу і е, витягнути якісь звіти з роботи на гарячій лінії. Тобто кількість звернень, звернень, а, суть звернень, причини звернень. Я далі їх там в А Б Ц-аналіз вивів, ну, для роботи подальшої. Тобто для цього мені потрібно були нові інструменти. І першим новим інструментом у нас був перехід на більш розширену А Т С, ну, яка дозволяла заносити дані в окремі ячейки, для, щоб подалі можна було зробити більш якісний звіт статистичний. А наступний етап був впровадження Bitrix як сі ар ем-системи при роботі з нашими споживачами. І от останній на зараз крок – це впровадження нейрону для систематизації структури розмови зі споживачем. Так, спротив був на всіх етапах.
Як ви боролися з цим?
Тому що будь-які, будь-які зміни, вони е, спричиняють спротив у певної, у певної кількості. Ну, люди є різні, але за, за статистикою в середньому п'ятнадцять відсотків а, сприймають нові зміни нормально і, під, і підтримують їх. п'ятнадцять відсотків упираються рогом, що, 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 що ну, взагалі не хочуть ніяких змін. Тобто вони у своїй зоні комфорту, і вони, навіть якщо ця зона комфорту дуже некомфортна, то вони хочуть залишатися там. І останні, там, скільки, сімдесят відсотків, це люди, які, в принципі, і не туди, і не сюди. Тобто з цим, з цими людьми я е, не працював взагалі. У нас чотири оператора є на лінії зараз, і тоді було. І так, в принципі, воно і склалося, що є, є, я знаю характер моїх підлеглих, я знаю, з ким можна про, м, впроваджувати нові, щось нове, а з якими, в принципі, не, не варто навіть спілкуватися на цю тему.
Тому е, я вибрав людину, яка мене підтримує, яка знаюча і кваліфікована, в принципі, зі, разом зі мною е, розробляти щось нове. А, і от, собственно, з нею ми і впроваджували Нейрон. Це Інна. Ну, ви її не знаєте.
Мгм.
А всі інші, вони підтягнулися. У нас і досі є один оператор, який е, впирається, який шукає якісь там недоліки у системі, намагається е, якісь дріб'язкові, скажімо, питання ви, ви, е, на перший план виставити. Е, ну, от, наприклад, є оператор, який каже, що треба, щоб в Нейроні був перелік усіх е, населених пунктів України. Їх двадцять дві тисячі.
Мгм.
Ну, занести таку кількість населених пунктів проблематично.
Так, так.
І от, треба дуже багато часу витратити на це, щоб отримати що? Щоб їй просто було зручніше не руками писати, а вибирати зі списку. Ну,
Все одно буде витрачатися час на те, щоб, е, написати там перші букви, а перші букви населених пунктів, їх дуже багато, все одно, все одно, е, доведеться шукати.
от, как, ну, от, от, ну, це такий от спротив. Вони не відмовляються працювати, бо у них немає вибору.
Мгм.
Є, є нова система, ми в, в неї працюємо. Хочуть вони чи не хочуть. Якщо не хочуть, то, в принципі, тут питання ще в іншому тоді стоїть. От. Ми прийняли для себе, що ми будемо працювати в цій системі. І, власне, усі мають відповідати новій системі роботи. А інші, ну, ті, які залишилися, вони просто прийняли нову систему і працюють.
Мгм.
І, як і раніше, там ніяких своїх побажань не висловлюють. Тобто, що раніше вони, ну це от ті сімдесят відсотків середини, які нейтрали, скажімо так, вони і зараз є, є нейтральними, вони працюють і працюватимуть і далі. В принципі, так.
Мгм. Зрозуміло, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, впевненість ваших менеджерів, вона все ж, е, збільшилася з впровадженням Нейрона?
Ну, відчасті так. Частково так. Частково, ну, ми розробляли а, скрипти таким чином, щоб а, максимально прописати усі можливі сценарії розмови зі споживачем, від, відштовхуючись від статистики, яку я збирав раніше.
Мгм.
І Є деякі, деякі випадки, ну, скажімо, нестандартні, де невелика кількість звернень за, за цими е, причинами, за цією причиною. І прописані скрипти, вони допомагають їм більш кваліфіковано проконсультувати або продіагностувати випадок. Є стандартні звернення, ну, вони їх е, і так знають, вони їм, і, по суті, скрипти не потрібен для стандартних випадків, які там займають приблизно шістдесят відсотків. А от складні звернення, там скрипт допомагає.
Мгм. Зрозуміло вас, так. Щодо менеджерів зрозуміло, бачу, що з вашої сторони також дуже велика робота про-, пророблена, напевно, для того, щоб все-таки скомунікувати з менеджерами своїми і все ж таки їм, їм, е, донести цю думку, так, що, е, наскільки це важливо все-таки. Тому п-, пишаємося вами. Добре, е, скажіть, будь ласка, що ви, що ви могли б сказати про, е, підтримку та зворотній зв'язок з боку нашої команди, з боку Нейрон? Чи все було добре з нашої сторони?
Ну, я вже, я вже сказав, там, да, з вашої сторони все, все влаштовує.
Мгм. Мгм. Добре, дякую. Добре, е, скажіть, будь ласка, е, враховуючи, е, ваш досвід, е, з нашою роботою, з, з нашою командою, чи, е, могли б ви рекомендувати послугу з написання, впровадження та аналітики скриптів продажів іншим компаніям? Якщо ж так, то чому?
Ну, я не, не працював з іншими, з вашими конкурентами, я не мав справи взагалі.
Мгм.
А, ну, мені а, порадили вас, власне, наш спеціаліст по Бітріксу, він вас порадив, і ми одразу почали. Ну, як? Я не, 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 не дуже там а, вивчав ринок, цей, цей ринок скриптів України, ну, представників послуг. Тому мені нема з чим порівнювати.
Порівнювати. Мгм.
Е, ну, я знаю, як працює Нейрон, в принципі, якщо е, до мене буде якесь питання там порад, порадити, то я пораджу. Нейрон, ну, по-перше, тому що, в принципі, нема питань по роботі. По-друге, тому що швидкий, швидка зворотня, зворотній зв'язок, швидкий зворотній зв'язок від компанії, від нейрону. Ну і по-третє, тому що я не знаю, з чим порівнювати. Там нема чого протиставити нейрону.
Мгм.
Так, розумію вас. Добре, останнє моє питання було щодо загального враження від, е, в принципі, е, компанії та команди, але бачу, що і оцінка у вас була добра, і зараз ви майже відповіли вже на це питання, тому, в принципі, по цьому питанню, е, якщо є щось доповнити, то можете щось сказати ще. Нема.
Ні, в принципі, ні.
Добре. Добре, зрозуміла вас. Дякую, Антоне, дякую, е, вам, е, за приділений час, е, за всі ваші коментарі, е, зауваження, пропозиції.
Мгм.
Е, ми все врахуємо. Е, і бажаю вам, е, гарного користування платформою, з платформою Нейрон в майбутньому. Е, і дякую, що обираєте саме нас. Нам дуже приємно.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. Е, бажаю вам гарного дня.